Доброго дня! Вітаю вас всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Давайте сьогодні будемо дивитися оцей Всесвітній економічний форум у Давосі, на який Зеленський поїхав, і повинен зустрітися з радником національної безпеки США Салліваном, який повинен якоби передати там послання від Байдена. Воно стосується стратегії ведення війни. Давайте просто запитаємо у карт взагалі, щоб вони показали оце послання від Байдена. Опишіть нам оце послання від Байдена Зеленському, яке стосується стратегії ведення війни. Опишіть цю стратегію ведення війни, і як її бачить Байден, і що він передав Зеленському на рахунок цієї стратегії. Стратегія ведення війни, яку Байден передав через Саллівана Зеленському. Як вони її бачать, цю стратегію, опишіть. Стратегія ведення війни в Україні. Жриця, супер. Угу. Бумаги виходять на помірність. Ну тут просто вони, судячи з цього карти, яка просто випала на дні колоди, можу сказати так. По десятки жезлів це коли ти вже не вивозиш. Я не знаю, хто там не вивозить, США не вивозять, Європа не вивозить, ми не вивозимо, в принципі, типу цю війну. Це що карта на дні колоди хоче нам сказати. Що стосується взагалі цього всього, що тут випало, то це взагалі треш. От я вам зараз скажу, послання звучить так. Ви, будь ласка, нічого не делайте різких движений. Жриця дама, яка вичікує завжди. Це ж не завжди е, тайна. Це дама, яка пасивна. Типу, не, ну, без різких движень. Через четвірку мечів. Пригальмуйте, надо пригальмувати. Тобто це все те, що за що говорять, типу оборонка, стать в оборону, королева кубків, треба е, йти на конструктивний діалог. Треба, е, знаєте, слово в ход, типу, пускати. Тому що чотири пентакля в цій колоді говорить про те, що вам треба подумати, а чи хватить достатньо у вас сили, щоб змінити ситуацію. Тому що, якщо не ви, вам треба хоча б стільки сили, щоб, щоб хоч контролювати, хоч тримати під контролем, вийти на помірність. Тобто тут не йде мова про те, щоб Піти в наступ дійсно. Тут е, вони вважають, що сил недостатньо, що по четвірки пентаклів в тебе, ну, взагалі в кроулівській колоді це сила називається, і дослівно вона переводиться, яка чи достатньо в мене сили для того, щоб змінити себе і все оточуюче навколо мене. І по четвірки пентаклів завжди проходить страх і чіпляння за те, що в тебе вже є, і можливість зберегти те, що в тебе вже є. Типу, не жаднічайте, не рвіться далі, збережіть хоча б те, що у вас вже є на даний момент. А, а, а далі воно покаже по помірності. І це все через справедливість іде, тобто цю ситуацію треба урівноважити. Вот так вот. Тому що е, вони, типу, не вивозять. Вони, чи ми, чи всі вместе не вивозимо. Більше тут нема що додати. От вам і послання. Передадуть таке послання. І що ж, якою ж буде відповідь Зеленського? Якою буде відповідь Зеленського Володимира Олександровича на це послання щодо зміни стратегії війни? Якою ж буде відповідь Володимира Зеленського Байдену чи Саллівану? Байдену через Саллівана. Якою ж буде відповідь Зеленського? Так. Здравствуйте. Так. Ну, Зеленський хитрий, я би так сказала. Відповідь не буде прямою, це однозначно. Ситуація тяжка дійсно. От вона, десять жезлів, знову вона випала. Ну, виглядає воно так, що Зеленський говорить, що ми будемо йти своїм шляхом. По відлюднику це, ну, коли ти все одно рухаєшся так, як ти це для себе бачиш. І це тільки принца мечів мені відкрий.
Тут хакер випадає. По хакеру, до речі, якщо брати цю карту взагалі так, як вона звучить в цій колоді, то це коли ти е, виужуєш е, те, що тобі треба, знаєте, якими завгодно методами. Тобто ми будемо діяти такими методами, е, які е, нам доступні, я би так сказала. І тому що, ну, типу, це все, це все, як ми, в принципі, можемо діяти. Тобто наш шлях такий, що ми діємо, як, ну, не те, що як вважаємо за потрібне, а тими методами, які взагалі в нас є. Ну, по принцу мечів у цій колоді особливо мова йде і про інформацію, і взагалі про методи, які, ну, можуть не сприйматися однозначно всіми, знаєте, як... І так як тут ще сім мечів закриває колоду, тобто, е, якщо буде зміна ситуації, то, ну, типу, ми можемо діяти, е, ухилитися від того, щоб діяти, типу, як, ну, як не по букві закону, а як, е, ну, не, не завжди правомірними методами, я би так сказала. Я не знаю, чого це може стосуватися взагалі. У них там просто така відповідь. Е, і, ну, я зараз перевідкрию всі мечі отримані. Ну да, тут е, чотири жезла говорять за легалізацію взагалі якоїсь події, яка відбувається, і за те, що певний етап уже якийсь завершився. Тобто тут, тут якось така хитра якась відповідь, розумієте, тут і сім кубків випадає через колесо фортуни. Тобто, якщо ми не будемо розуміти, як нам діяти, ми будемо діяти так, як ми зможемо діяти. Та, так, як у нас буде можливість діяти, навіть якщо це буде, наприклад, проти, ну, ну, противоречить якимось там нормам, стандартам і так далі. Я не знаю, що це може бути. Ну, типу, знаєте, по сім мечів це от е, маневри. Тобто тут, <clears throat> або, ман-, е, якщо говорити про маневри як такові, можливо, тут якась маневрена поведінка, ну тут через колесо фортуни, тут через е, зміни певні. Якщо щось піде не по плану, то ми будемо діяти так, як приміняти якісь свої методи, навіть якщо вони будуть ну, далекі від стандартних. Десь обходити щось і так далі.
Ну, відкрий мені ще колесо фортуни. Ну, нам треба просуватися вперед, розумієте? Ну, гасло цього всього, що він передасть Байдену, що нам треба просуватися, нам не можна стояти на місці. Ми не можемо стати в оборону, нам треба просування до цілі. Тому що тут буквально от просування до цілі. І щоб його здійснити, треба діяти різними методами. Якщо неможливо діяти напряму по десять жезлів, якщо вже всі можливі способи використані, то треба використати неможливі. Я не знаю, чого це може стосуватися, але тут, знаєте, як ото от любві до ненависті один крок, так отут, е, якщо тобі треба змінити ситуацію, ти її будеш змінювати, е, незважаючи на те, хто що скаже, хто що подумає. От якось, я не знаю, як це прив'язати взагалі до контексту, ну я, я це так для себе просто бачу. Тут, е, ну, він йому скаже, що нам в будь-якому випадку треба просуватися. Ми не можемо стояти на місці і чекати. Нам треба боротися, і треба боротися тими методами, які у нас є. Або ми будемо боротися тими методами, які у нас є. Отак якось це буде. Е, ну тут е, карта маневрів, карта е, хитрих всяких планів, дій і так далі. Тобто, е, ну, Зеленський скаже, що ми не, ну, не, ми не згодні стати в оборону. Ну, так от. Я не знаю, які це такі методи, е, знаєте, нестандартні, ну, тому що я, ну, там не присутствую, я можу тільки зчитувати карти і сказати, що це от е, все, що самим головним посилом буде те, що він йому скаже, що ми не можемо собі дозволити стояти на місці. І ми будемо діяти тими методами, які ми можемо, які у нас є. І, е, типу, хто там вже що буде говорити, це вже діло десяте. Тому що ситуація дійсно складна. І іноді буває так, що з цієї складної ситуації е, без хитрості, без якоїсь уловки ти просто не вийдеш. Оцей принц мечів, він також говорить про те, що тут буде якийсь, ну, можливість обхитрити. І тут можливість обхитрити. Тобто тут, щоб просуватися, треба хитрити. Ну, можливо, мова йде за якісь маневри, маневрену війну, але з елементами просування, не стояти на місці.
Отак от. Ну що, все очікувано. Вставати на, на, на одному місці нам ні, ні в коєму разі не можна. А, це так, такі справи, малятка. Всім дякую за увагу, за перегляд. Якщо вам сподобалося, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім бажаю гарного дня.